Кожен має свою точку неповернення. У когось це Буча, в когось Харків, в когось особиста втрата, а в когось ОМАН. Не той, що був у 2020-му, а той, що зараз уже в голові. Бо найстрашніше не те, що сталося, а те, що знову відбувається. Поки ти це слухаєш, поки тривають бої, поки Україна рахує втрати, один чоловік готує повтор. І цього разу без помилок, без свідків, без повороту назад. Це ОМАН 2. І цей маршрут уже активований. Телефонний дзвінок. Один єдиний. З тієї сторони. І все, що було, починає знову змінюватись. Темп, поведінка, риторика. Людина, яка щодня кричала «ніяких переговорів без перемоги», раптом починає шепотіти «ми готові говорити». Публічно ще ні. Але канали вже відкриті, і Кремль добре знає, що Зеленський на зв'язку. Бо коли тобі вже дзвонили одного разу і ти підняв трубку, то далі можна тільки слухати і виконувати. Це не вигадка, це не припущення, це логіка. Після провалу великого наступу, після падіння рейтингу, після ізоляції всередині країни і токсичності зовні, Зеленський у куті. Йому потрібен порятунок. І цей порятунок не з Вашингтона. І точно не з Варшави. Він з того ж боку, де був раніше, там з Москви, через Стамбул, через турецький готель, через переговорну, де все вже вирішено. І саме зараз запускається новий цикл. Офіс президента дає сигнали. Через ЗМІ, через коментарі, через оптічні заяви про готовність шукати формат. Подоляк, Єрмак, Тимошенко – кожен на своїй ноті. І навіть сам Зеленський в інтерв'ю каже: «Ми відкриті до розмов, якщо ворог зробить перший крок». Але ворог уже його зробив. А тепер дивись уважно, іде другий. Чому Стамбул? Тому що це безпечна платформа. Бо перший ОМАН був незручним, там спалили. Зараз потрібна нова декорація. Публічна, гучна, але контрольована. Там буде Ердоган. Там будуть несподівано підтягнуті представники з російських федератів. І там не буде журналістів, які задають незручні запитання. Бо все домовлено наперед. Шифр ОМАН 2 – це не географія, це структура. Прямі канали, узгодженість, спільний контроль і, головне, інформаційна підготовка, бо готують не просто зустріч, готують суспільство через зливи, через експертні думки, через імітацію невдоволення на Заході. Все для того, щоб українці прийняли перемовини як вимушений компроміс.
Але це не компроміс, це нова версія капітуляції. Бо жодного разу в історії людства мир не укладали ті, хто не переміг. І якщо зараз Зеленський сяде за стіл з Росією після Бучі, Маріуполя, Азовсталі, це буде не переговори. Це буде перша сторінка акту про здачу. У Кремлі чекають цього кроку. Вони не хочуть нового наступу, вони хочуть результату. І Зеленський у їхній схемі, бо він зручний, він слабкий. І головне, він уже одного разу обрав себе замість країни. Ти згадаєш ці слова, коли він вийде до мікрофона і скаже фразу «Ми починаємо конструктивний діалог». Це не буде голос миру, це буде ехо із Кремля. Бо перш ніж ти вимовиш таке речення, тобі мають дозволити. Зараз у Туреччині все готове. Переговорний зал, формат делегацій, обслуговування, камери. Дата вже є, поки що неофіційна, але у ЗМІ зливається фраза «Президент приїде навіть якщо не буде припинення вогню». Як це називається? Зрада, зневага до РНБО, порушення закону – усе одно. Бо коли ти вже отримав дзвінок з Кремля, назад не буває, зараз найважливіше суспільна готовність. Тому й активізуються акаунти, ботоферми, наративи про втому від війни, про необхідність компромісу, про Трамп допоможе зупинити це. Але Трамп не святий, і Путін не змінився. І ці перемовини не врятують життя, вони лише змусять нас забути про тих, хто вже віддав свої. Вся ця схема інженерно вивірена. Сценарій другого Омана включає в себе підготовку до формального виведення Зеленського як миротворця. Йому потрібно буде показати результат. І цей результат не деокупація, це угода. З умовами, які здадуть національні інтереси. Поки що Банкова мовчить. Але мовчання гучніше за слова, бо кожен день без спростування – це ще один крок ближче до капітуляції. І коли Зеленський ступить на землю Туреччини, ми вже не зможемо сказати «там ми не знали», ми знали і не зупинили. Ти дивишся, як твоя держава готується до нової здачі, і якщо ти не говориш, ти дозволяєш. Якщо ти мовчиш, ти частина цієї гри. А гра йде на пониження. Бо все, що Зеленський не зробив у 2022-му, він компенсує тепер. ОМАН 2 – це реванш за зірвану капітуляцію. Можеш заплющити очі. Але угода вже друкується, дата вже фіксується, списки вже узгоджуються. Все, що залишилось – привід. І коли він з'явиться, буде пізно.
ОМАН-2 – це не локація. Це технологія, це точка, де президент остаточно перетворюється з обличчя спротиву на підписанта поразки. Скажи вголос, чи ти хочеш повтору? Чи готовий ти втретє слухати, як нас знову зрадили? Чи знову поставиш галочку на виборах тому, хто одного разу вже відкрив двері? Телефонний дзвінок був. І ми всі його чуємо. Питання до глядача. Чи має Зеленський право вести перемовини з ворогом, якщо сам порушив заборону на такі переговори? Чи можна вірити у мир, який починається з повторної змови? Напиши «Я не підпишусь на ОМАН-2». Поділись, якщо вважаєш мир – це перемога, а не угода під диктовку Путіна. Постав вподобайку, якщо вважаєш, що перемовини без перемоги – це легалізована здача.